На Рівненщині люди стають жертвами шахраїв, які продають або купують товари через інтернет. Мешканець Березного вподобав собі куртку у мережі. Чоловік активно переписувався з продавцем, вивчав коментарі. У подальшому перерахував продавцю 600 гривень. Але ні товару, ні грошей назад не отримав. А зловмисник відразу видалив свою сторінку у мережі. Схожий випадок трапився із мешканкою Кузнецовська.
Виставила на продаж всесвітню мережу свою дитячу коляску. За кілька днів до неї зателефонували так звані покупці, яким вона повідомила номер банківської картки і свої анкетні дані, що допомогло шахраям заволодіти коштами в сумі 2000 гривень, які знаходились на картці.
25-річна мешканка міста Атомників хотіла продати через інтернет свою весільну сукню. Втім, товару так і не позбулася, натомість ще й гроші на банківській картці втратила.
В той же день до неї зателефонували так звані покупці, яким вона повідомила номер банківської картки, на яку потрібно перерахувати гроші. За деякий час до неї зателефонували невідомі та, представившись працівниками банку, повідомили, що здійснити перерахунок коштів неможливо і їй потрібно підійти до банкомату і здійснити певні дії. Тетяна без вагань здійснила вказані дії, які допомогли шахраям заволодіти її коштами 2700 гривень, які знаходились на її банківській картці.
За фактом шахрайства відкриті кримінальні провадження, втім знайти голку у копиці сіна не так то й просто. Тому правоохоронці вкотре просять людей бути обачнішими при купівлі-продажу товарів через інтернет.